сімдесятивосьмирічна вінничанка Марія Удалова в'яже теплі шкарпетки для українських захисників.
Отак. І бистренько, бистренько двигаємося. Я можу і не дивитися, можу і на ощуп в'язати.
Бабуся перенесла два інсульти, тепер практично не ходить. Тож, аби не нудьгувати, взялася за в'язання одягу, серветок, але тепер в'яже лише теплі шкарпетки. Аби мати нитки, розпускає власний одяг.
Так як я вже не можу ходити, не можу нікуди ні піти, нічого. Це можна просто, е, ну, поїхати, <laughs> чи як казати. Заготовка більше времени займає, чим в'язання. Поки розпустиш, поки змотаєш. Спочатку треба вистирати, треба вивітрити, а вже потім тільки в'язати. Мені аби ниточки, тому що це моє, як би сказати, отдушина в житті.
За два місяці пенсіонерка зв'язала п'ятдесят дев'ять пар шерстяних шкарпеток. Зараз закінчує шістдесяту. Каже, намагається комбінувати кольори, аби трохи додати настрою захисникам.
Це залежить від ниток і від е, мого ума, як скомбінувати, як зробити, щоб е, і тепленький, і е, приємно було носити. От. І розміри теж я від сорокового до сорок четвертого,
За п'ять років Марія Удалова зв'язала та передала пів тисячі шкарпеток українським бійцям. Як кожна бабуся каже, хоче, аби у хлопців ноги були в теплі, аби відчували і знали, що про них тут турбуються.
так як я дитина війни ще. От. Знаю, що це таке, як це. Я вирішила допомагати тільки но цим, чим можу. Зараз ось холода, а вони в цих багнюках ходять. Я як побачу десь таку, то, то це для мене не, я не можу переносити цього. Думаю, хай хоч як, но я буду робити, я буду старатись.
Забрати та передати нав'язані шкарпетки до Марії Удалової приїжджають волонтери центру «Шахіна».
А і Бог оберігає хлопчиків, дитяток цих.
Взамін пенсіонерці волонтери привезли вживаний одяг для наступних шкарпеток.
Кручку.
Шарове світле, або дивіться, яке, яке воно тепле.
Ого! Це взагалі клас.
Волонтерка Оксана Лук'янчук на телефоні показує світлини військових в шкарпетках Марії Удалової.
Гляньте в носочках ваших, <laughs> показати, що вони носять.
Дай йому Боже здоров'я, ще й такий могучий, сильний. Хай ходять.
Носила такі і волонтерка Оксана Лук'янчук. Жінка теж боронила Україну.
Була е, в АТО на той час. От так, і буквально півтора року назад. І коли зимою до нас прийшли отакі от носки, їх прийшло всього сім пар, і нас це було такі сім дівчат, то їх віддали дівчатам. То ми раділи, як діти. Тому що е, ці носочки не зрівняно ні з якими іншими фабричними, вони дуже теплі. То ми з них не вилазили, <laughs> якщо чесно, да. Я ці носки привезла потім назад і віддала мамі.
За кілька днів чергова партія в'язаних шкарпеток від бабусі Марії поїде до українських захисників на східний та південний напрямки. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.